Не такий, як всі. Новоспечений обласний прокурор Павло Ванзуряк запевнив, що відрізнятиметься від своїх попередників. Про це він повідомив журналістам під час прес-конференції. На його думку, досі жоден із прокурорів Буковини так тісно не співпрацював із громадськими організаціями. Знищити злочинні схеми, котрі існують на Буковині, протидіяти незаконній вирубці лісів та викорінювати корупцію.
В тому числі справа стосовно побиття Назара Горука. Це перше.
Такі завдання поставив перед собою прокурор Чернівецької області.
Це завезення товарів по заниженим ставкам, це завезення на митну територію і задеклароване меншої кількості товарів, ніж їх провозиться на самому, насправді. Е, наступне питання – це випуск контрафактної продукції, її реалізація на Буковині. Також мене дуже турбує питання бюджету і використання бюджетних коштів.
Також Павло Ванзуряк запевнив, що надзвичайно активізувалася робота гарячої лінії прокуратури.
Е, всі ті справи, про які ви до мене можна звернутися в будь-який час, якісь неправомірні пропозиції щодо надання.
Всіх небайдужих мешканців області закликав долучатися.